Євген Маланюк. Відвіку покарано степом. Відвіку покарано степом, і простір всю силу п'є, під смаглявим монгольським лепом та проказою тіло твоє. І не вирватися, не стерти, вгрузлим тулубом не повстать, і даремно благають смерті перепалені болем уста. Ні, не вмреш ти, Марком проклятим будеш мукою мірять віки, та у пітьмі голодної хати тишком-нишком стискать п'ястуки. Та у чорній нестямі істоти, де гарчить гайдамацька душа, відчуватимеш зимний дотик, солодкаву зрадливість ножа. Але й ніж не спасе, не поможе дикий вітер та чорний степ, лиш будяк на нім, Боже наш Боже, мертвим чортовим зіллям росте. Переможного миру вам!